Вітаю вас! В ефірі телепередача «Бізнес-клас», у якій ми розповідаємо про проблеми та можливості для волинського бізнесу, а місцеві підприємці діляться секретами успіху. Сьогодні в передачі ми розповімо, як зекономити на комунальних послугах, поради волинського бізнесмена та винахідника, і про те, як місцеві підприємці можуть вийти на німецький та інші міжнародні ринки. Волинським бізнесменам пропонують освоювати новий торговельний простір. Які перешкоди та можливості для експорту в Німеччину – далі у сюжеті. третього березня на Волинь завітали експерти програми українсько-німецького співробітництва, щоб розповісти місцевим підприємцям, як отримати навики міжнародної співпраці та пройти стажування в німецьких бізнес-структурах. Серед вимог до учасників стажування – вища освіта, досвід роботи у сфері бізнесу щонайменше рік, добре знання англійської мови та вік не більше сорока п'яти років. Варто зазначити, що участь у програмі є безплатною.
Мы видим, когда мы приезжаем вот к нашим партнерам в регионы, мы видим свою задачу в том, чтобы показать украинскому бизнесу: дорогие коллеги, потенциал есть у всех, только его надо обнаружить, его надо найти, и не надо бояться этого. У нас есть еще такая группа, которую мы с удовольствием сейчас набираем в силу специфики экономики Украины. Это представители перерабатывающей э, отрасли, э, переработка, да, сельхозпродукции, производство продуктов питания и всего кластера, который относится к продуктам питания. Это может быть и производство упаковок, и там еще что-то, и так далее и тому подобное. Эм, Собственно говоря, мы задались этой целью. Почему? Потому что вот я сказала, что в силу специфики Украины у нас есть очень много предприятий, которые производят продукты питания. Мы ездим очень много по регионам, и э, я могу с гордостью сказать, что мы абсолютно самодостаточная страна, мы производим все абсолютно, начиная от производства, от выращивания пшеницы, заканчивая производством продуктов разного рода для диабетиков, специфических продуктов и так далее и тому подобное. Другой разговор, что зачастую мы работаем, а, на старом оборудовании, без достойной системы э, отслеживания качества, и мы почему-то боимся правильно себя презентовать не только на внешних рынках, мы зачастую боимся выйти за рамки собственного региона.
То есть у нас внутренний рынок собственной продукции еще э, плохо охвачен. Э, мы готовы помочь вот группе так называемых пищевиков. Мы открыты, мы их ждем. Вот, и мы готовы уже этой осенью пригласить эту группу в Германию.
Як зазначають організатори, знання англійської для стажування в галузі сільського господарства є необов'язковою вимогою.
У нас есть еще одна, как вы видите, группа, это экономическая кооперация в аграрном секторе. И это та группа, которая у нас прибывает в Германии с русским языком бизнес-сессии, с русским рабочим языком. Мы все прекрасно понимаем, почему мы делаем скидку этой группе. И более того, эта группа у нас едет вне сезон. Потому что мы прекрасно понимаем, что в силу наших э, климатических условий эм, у нас уже начинается, да, у нас уже начинается работа, вот.
Весна. Работа на поле.
И поэтому мы стараемся, чтобы эта группа у нас вернулась самое позднее до конца февраля. Поэтому сейчас у нас эта группа на территории Германии. Они уже знакомятся с возможностями э, кооперации с немцами, они уже знакомятся с новыми технологиями, с новыми эм, материалами и так далее и тому подобное, со всем тем, что им нужно. Я не специалист в аграрном секторе. Вот. И э, следующая группа аграрная у нас, к сожалению, будет только в начале следующего года.
За словами експертів, часто перепоною для виходу українців на європейські ринки є відсутність інформації про сертифікацію продукції.
На всі ці питання наші учасники отримують відповіді, тому що це, ну, часто густо міфи про сертифікацію продукції, про те, про інше і таке, і так далі. Тобто треба дуже добре розуміти, для якої продукції потрібні сертифікати, для якої продукції вони взагалі не потрібні. Інша річ, що європейці, знову ж таки, часто густо вимагають від нас додаткових, але не обов'язкових сертифікатів. І ось ми всім цим колегам показуємо, що є необхідним, конче необхідним, а що є факультативним, де і як, з ким можна співпрацювати, щоб ось ці е, не дуже необхідні сертифікати не вкладати просто в них е, гроші.
Заповнити заяву можна на сайті програми Федерального міністерства економіки і енергетики Німеччина-Україна. Представники Волинської торгово-промислової палати теж наголошують на тому, що міжнародна співпраця та відповідні знання іноземного ринку допоможуть українському бізнесу розвинутись.
Значна частина ринку була втрачена в зв'язку з введенням санкцій Російською Федерацією. А як знаєте, що Все-таки основна левова частка нашої економіки була зосереджена на все-таки експорт до Російської Федерації. Тому такі заходи, як відбуваються сьогодні, які вже відбувалися перед тим, це зустрічі з Люблінським клубом бізнесу, вони направлені все-таки на пошук економічних зв'язків та переорієнтацію нашого бізнесу на інші ринки. Буквально на тому тижні в нас була поїздка до Німеччини для налагодження зв'язків. Відбувалася міжнародна конференція велика, на котрій ну, були можливості для нашого бізнесу знайти свої, собі партнерів. Також ми працюємо з Польщею, з Норвегією в нас були поїздки. Ну і, звичайно, традиційно це є країни з Співдружності Незалежних Держав С Н Д.
Е, які основні такі ключові моменти, які не дозволяють поки що нашим українським, зокрема волинським виробникам, вийти на міжнародний ринок?
Звичайно, перш за все, це якість продукції і продукція, яка виготовляється. Вона на сьогоднішній день, та продукція, яка виготовляється, ну, більшості, переважної більшості підприємств, вона є неконкурентно спроможною і не затребуваною на тих ринках. Саме в цьому плані і допомагають, і повинні бути тим рушієм такі поїздки, які переорієнтують і дадуть поняття нашим підприємствам, як діяти далі, який товар необхідний на тих ринках, яка повинна бути, що хоче покупець. Загалом, що хоче покупець на тих ринках. Оскільки, ну, треба розуміти, що те, що ми виробляємо, ми його не можемо виробляти для того, просто, щоб він складувати. Правильно? Його треба кудись продавати, а якщо він не затребуваний, відповідно, цей товар не буде мати збуту. Перш за все, да, це має бути високотехнологічні товари з великим, з великою ступеню переробки. Звичайно, такі товари, вони мають певні обмеження в тому плані, що має, застосовуються певні технічні стандарти, які, скажімо, на, на території України на сьогоднішній день підприємства не можуть виконати. От, і сертифікувати, відповідно, цю продукцію на ринках Європейського Союзу. От, тому багато підприємств зараз орієнтуються на Близький Схід, на Африку і відправляють туди свою продукцію, оскільки все-таки там це легше, ну, витримати вимоги тих країн. Якщо брати сільське господарство, галузь сільського господарства, звичайно, Волинська область та й загалом як і Україна Вони є більш таким сировинно орієнтованим експорт є наш. Тому і це зумовлено безпосередньо тим, що в нашій державі на цей день не прийняті певні нормативні документи, які б дозволяли експортувати готову продукцію, продукцію готову для споживання людиною. Тому бізнесмени, звичайно, вони шукають виходи, є, є певні напрацювання.
Постійне вдосконалення та творчий підхід допомагають герою нашої сьогоднішньої передачі працювати як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках. Лучанин Сергій Іванов не просто продає енергоощадну техніку, він сам розробляє унікальні технології.
Я мав освіту радіотехнічну, закінчив Севастопольський технічний університет і, в принципі, не новачок в сфері радіотехніки. А далі, ну, ми бачимо, що техніка пішла розвиватися і в енергозбереженні, і в альтернативних джерелах. То тому я зацікавився тим, рахуючи, що це перспективно, що це прибильно, і більш детально углубився в цю сферу.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили займатися виробництвом енергоефективних приладів?
Ну, скажімо так, я до цього йшов дуже давно. Ми сім років назад перейнялися темою світлодіодів, в неї вклинилися, вивчили всі напрацювання світові і зайнялися розробкою найдешевших варіантів і найпростішого виробництва. Запатентували технологію, потім налагодили мілкосерійне виробництво. Після того, як ми свої вироби показали в Києві на електротехнічній виставці, ми народили дуже багато собі конкурентів, мали дуже багато судових тяганин, але на сьогоднішній день право у нас не до кінця працює, і ми маємо нульовий результат в цьому напрямку, але вирішили не воювати, а йти по іншому шляху, нарощувати своє виробництво. Тому ми на сьогодні можемо конкурувати з Китаєм і можемо запропонувати більш якісний і більш дешевий товар.
Ви говорили про патенти, запатентували технології. А в чому, власне, унікальність вашої технології? Тому що все-таки китайські світлодіодні лампи вже давно є на ринку.
Ми запатентували технологію виробництва. Це є, скажімо так, комплекс заходів, який дозволяє універсально модернізувати всі освітлювальні прилади. До цього ні один з китайських виробників не займався аналогічними виробами.
На сьогоднішній день від світильника загального користування до вуличного світильника можна однаковими типами пристроїв модернізувати і зробити звичайного світильника світлодіодний.
А яка собівартість цієї світлодіодної лампи? Насправді вигідніша, ніж звичайні?
Діоди виробляють однозначно або європейці, або американці, або китайці. Ми діоди не виробляємо. Ми виробляємо готові пристрої на основі цих діодів. І в залежності від того, яка використовується технологічна база, ми можемо зробити ціну пристроя і його надійність, довговічність від одного року і до безкінечності.
А де їх можна використовувати, де вже, можливо, використовують?
На сьогоднішній день дуже багато ЖЕКів, О С Б Б працюють з нами, бюджетна сфера. І на сьогодні можемо похвалитися, що місто Луцьк і місто Новоград-Волинський в О С Б Б всі місця загального користування освічуються за допомогою наших пристроїв. Вони антивандальні, їх не крадуть, тому що вони не схожі на звичні лампочки, їх не можна викрутити і вдома поставити. Тому вони на, на сьогодні є більш конкурентними, ніж звичні лампочки, які продаються в звичних магазинах.
А в побуті в себе вдома як їх можна використовувати?
В побуті їх можна використовувати тільки в місцях, там, де є світильники закритого типу. Там, де є люстри чи є декоративні світильники, звичайно, людина привикла до звичайної лампочки, їх використовувати не можна. А от прихожі, туалети, побутові кімнати, там їх можна використовувати. На сьогодні це вже доведені загальновідомі факти. Світлодіодна лампа споживає в десять разів менше за лампу накалювання і в два рази менше за енергозберігаючу лампу. При тому, що е, термін служби світлодіодної лампи п'ятдесят років, якщо звичайної лампи рік-два.
Мгм. Е, Ну, ми знаємо, яка зараз у нас ситуація, тарифи подорожчали. Так, наскільки волиняни активно встановлюють такі от альтернативні джерела електроенергії?
На сьогодні з волинянами та і з мешканцями України є проблема, тому що дешевий неякісний китайський товар відбив охоту купувати енергоощадні прилади, тому що вони дуже швидко виходять з ладу. І то тому за термін їх роботи вони не окупляються. Вони економлять значно енергоресурси для держави, але не економлять кошти для е, громадянина. Е, наші вироби є е, такими, що дозволяють їх ремонтувати, е, дозволяють, е, не потребують утилізації, і то, тому термін служби їх, ну, безкінечний. Якщо простий радіо, ну, людина, яка розуміється трохи на радіоелектроніці, вона може без проблем відремонтувати в будь-який термін, і через десять років, і через двадцять, і через п'ятдесят.
А як їх утилізувати? От проблема екології.
Утилізувати світлодіодну продукцію не потрібно, так як вона не містить шкідливих речовин, на відміну від ламп енергозберігаючих, в яких є і ртуть, і інші елементи.
А скажіть, будь ласка, от що необхідно для масового виробництва? Можливо, якісь інвестиції, і, можливо, вже якісь робили спроби залучити такі от інвестиції?
Ну, ми дуже довго уже в цій сфері, більше п'яти років, ми пробували різні варіанти нарощування виробництва, але на сьогодні, на жаль, дешевий і неякісний китайський товар не дає можливості закріпитись нашому товару на ринку, хоча ті вузькопрофільні фахівці і ті споживачі, які вже користувалися нашим товаром, вони, безумовно, відмовляються від китайського і трошки більше заплативши, мають більше спокою.
Які підприємства вже використовують у себе, зокрема тут на Волині, світлодіодні лампи?
На сьогоднішній день ми можемо з гордістю сказати, що десь десять процентів Луцька користується нашими виробами. Також ми дуже багато зробили роботи. Ми ще є співвласниками Волинського центру нанотехнологій, який займається дорадництвом і просвітництвом в сфері енергозбереження. І то тому дуже багато комерційних і бюджетних установ користуються нашими виробами. Всі, можливо, бачили на теренах Волині вуличне освітлення із сонячними батареями, світильники, які там використовуються, це теж є наша розробка і наше виробництво.
А скажіть, будь ласка, скільки часу і коштів йде на вироблення такої звичайної світлодіодної лампи?
Ну, при масовому виробництві за день можна виробити до десяти тисяч одиниць продукції. На сьогоднішній день наші можливості дають до ста до двохсот одиниць виробити продукції. І, в принципі, вона на теренах Волині продається не так багато, як по решті України. Дуже багато інтернет-продаж і продаж з аукціонів в тендерах ми приймаємо активну участь.
А чому ж все-таки волиняни бояться, на відміну від інших своїх співвітчизників, перейти на альтернативні джерела?
Волиняни мають специфічний менталітет, і тому те, що вже доведено і вже всім відомо, то тоді воно стає і надбанням волинян. А першопрохідцями вони <laughs> не хочуть бути, на жаль.
А є у вас тут такі однодумці, які, власне, теж хочуть займатися розвитком альтернативних джерел електроенергії?
У нас є Волинський центр нанотехнологій, який об'єднує більше ста людей з України. Це, це є і наукові робітники, і небайдужі громадяни, які долучаються і розповсюджують досвід світовий в технологіях, які є недорогі, але ефективні для використання.
Які альтернативні джерела енергії можна використовувати у себе вдома?
В себе вдома можна використовувати все, але залежно від бюджету. На сьогоднішній день, що саме ефективне і швидко окупне, це, звісно, світлодіодне освітлення. На другому місці це в приватному секторі опалення на альтернативних джерелах. Та також виходить на перший план уже сонячна енергетика, яка дозволяє і електрику виробляти, і нагрів води, і опалення здійснювати. Далі, думаю, будуть здешевлення теплових насосів, та також вітрова енергетика і все, що з цим зв'язано.
Ну, ходять такі думки, що, зокрема, в Європі не надто поспішають втілювати альтернативні джерела енергії, оскільки вони все-таки дорогі у виробництві. Що ви можете сказати про це?
Буваючи дуже часто в Європі, можу сказати, що це трохи хибна думка, бо на сьогодні, наприклад, Норвегія законсервувала свої нафтові вишки і користується вітровою енергетикою. Із того, що читаю в пресі по Німеччині, є такі дні, коли вони повністю потребу країни в електроенергії компенсують за рахунок вітра, сонця, не використовуючи атомні станції і все інше. Звісно, коли не сонячні дні то, або не вітряні, то менше. Але на сьогодні перспектива все-таки за державою і за потужними вітровими станціями, фотополями і таке інше.
Зараз у нас у державі декларується дуже багато програм з енергоощадності, енергоефективності. Розкажіть, будь ласка, як воно діє на практиці?
На практиці ми дякуємо державі, що вона не заважає розвивати цей напрямок. Хоча, зокрема, в цьому регіоні, де ми працюємо не один рік, ми бачимо, що нас просто не бачать. І це прикро, хоча насправді ми неодноразово протягували свою руку до влади і старої, і нової, і хотіли допомогти в питаннях енергозбереження.
А з якими пропозиціями ви виступали?
Ну, на сьогоднішній день головна пропозиція, яка була до Кабінету міністрів, це безкоштовно роздати кожній українській сім'ї по, по світлодіодній лампочці. Це дозволило б не добудовувати енергоблок на Хмельницькій або Рівненській атомній станції і в десять разів більше зекономити державних коштів. На жаль, держава не чує.
Які будуть ваші поради нашим телеглядачам стосовно того, як зекономити у себе в квартирі, в приватному будинку, якось, і з чого починати, власне?
Ну, на сьогоднішній день е, можемо дати пораду таку. Е, в зв'язку з подорожчанням електроенергії змініть всі лампи на світлодіодні, і ви за сто п'ятдесят кіловат споживання в квартирі ніколи не вийдете. Е, також е, використайте на е, змішувачах насадки, які називаються аераторами, і ви зекономите воду на п'ятдесят відсотків, плюс ніколи не буде у вас забиватись накипом Кран.
А в чому полягає дія цих?
Аераторів – це такі прилади, які вже десять років в Європі. Вони мають спеціальну технологію сітку, яка дозволяє змішувати воду з повітрям. При тому вода розбиває накіп кальцію, який утворюється при температурі і витоці.
А дивіться, в нас дуже багато є зараз і люди використовують дуже багато техніки, комп'ютер і тому подібне. А що, ну, які можна використати прилади по енергоефективності, енергоощадності для того, щоб якось утримувати ці всі, цю всю техніку?
Ну, цю техніку, щоб утримувати, вона і так на сьогодні вже енергоощадна, то тому що джерела живлення то там є вже нового покоління, але якщо довго не користуєтесь, виключати ці прилади з мережі, щоб вони навіть не працювали в дежурному та так званому режимі, то також, якщо виходите з однієї кімнати в іншу, виключати освітлення. Якщо дозволяють кошти, то можливо автоматизувати, щоб автоматично воно включалось, виключалось. Ну, що ще порадити? Менше використовувати енергоємні прилади, такі як мікрохвильовки і там пральні машини, використовуючи, ну, заощаджуючи електрику і воду. Ми перші запропонували Волинським О С Б Б використовувати наші світлодіодні модулі в місцях загального користування. Вони на це погодились і вже більше п'яти років економлять значні кошти. Зараз другі етапи ми вже пропонуємо на дахах використовувати фотопанелі для того, щоб зекономити електрику, також нагрівати воду. Рекомендуємо не економити, а поставити в теплових пунктах електронні е, клапани регулювання подачі води гарячої. Вони дозволять в дні, коли на вулиці жарко, менше подавати і значно економити кошти. В дальнішому термомодернізація плюс заміна вікон, їх ну, на сьогоднішній день ставлять пластикові, але не знаю, що бувають енергоефективні вікна, газонаповнені, ультрафіолет захищені, і це ще новинка, яка прийде. Далі житловий фонд буде потребувати замін систем вентиляції, тому що на сьогоднішній день є витяжні вентиляції в багатоповерхівках, нема приточних вентиляцій, і те, що люди ставлять вікна, економлять енергію, дозволяє бактеріям, мікробам із-за відсутності повітрообміна розмножатись, і те, що доводять європейці, що в Україні і пострадянських країнах, де комплексно не вирішуються ці питання, плюс ще зовнішнє утеплення, які не дають дихати приміщенням, то оці епідемії туберкульозів, гепатитів, вони в значній мірі культивуються утепленням і енергозбереженням. То тому тільки просвітництво, науковий підхід зможе нас наблизити до ери, коли ми будемо жити комфортно, але енергоощадно.
Сподіваємося, що ця історія надихне і вас на свіжі ідеї. Я ж бажаю вам знайти свою успішну нішу та втілювати ідеї з вигодою для себе і для людей. З вами була Ірина Баран та передача «Бізнес-клас». Побачимося через два тижні.